восемь часов вечора. Бляха-муха, що тільки комбайн приїхав, а мав ще приїхати з утра. Це якийсь піздець, вибачте. День наступний, праздник тот же. В общем, вчора молотили ми десь до пів первого ночі. Намолотили там скільки, п'ять, п'ять машин. Ну, що повне, що не повне таке. Трошки почало вже наматувати на мотовило, там щось, коротше, не хотіло йти вже соняшник нормально в жатку. Ну та, вирішили завершити. Зараз уже дванадцять годин дня, комбайн уже на полі. Блядь, собрання ці, конечно. Коротше так, їдемо, пробуємо молотити далі.
А то, блін, ну ті каністри откинуть.
Угу.
О.
А ну диви.
Борта. Де бор?
Двіж маліна.
Жизнь малина, жизнь клубника.
Не морга?
По краю що він там був? Реденький, реденький.
А, морга, диви, що ти мені розказуєш.
О, та це тільки заморгав.
Зараз самі підгортаємо, бо треба вміщати.
Блядь, покажи. Оце уїбанська ручка вже сто раз ламалася, блядь, вже вона задрала. Оце вони, блядь, оцінили, кинули та, блін, нормальну ручку поставили, а не оце говно.
Ну, та хай дивляться та побачать.
Та ну говно яке це не робить. Ну хіба це, блін, диви, вже поламалося, вже замотана, блін. Хіба це можна нею робити?
Да, підгортає, конечно, на славу.
Так, всім привіт. В общем, домолачуємо вже соняшник повністю вже весь. Це у нас тут соняшник по прямому посіву. Але, але, значить, що сказати? Що по, по прямому посіву, що по міні-тілу. А, що значить міні-тіл? У нас а, була, ну, був посіяний соняшник по пшениці, попередник пшениці. Одна дисковка, а то весною культивація. А дисковка проводилася влітку. І все, більш нічого не робилось. І ось прямий посів, тобто вони на одному рівні. Десь плюс-мінус, десь один рівень по врожайності. Точно врожайність не скажу, але це приблизно. Тому що реально ні датчиків, нічого немає в комбайні. Мега, кажу мега, блін, Дніпро триста п'ятдесят, це та сама Мега двісті вісім, якщо не помиляюсь, чи двісті чотири молотить. А так, а так. Доволі непогано. Програє класика. Повна класика програє. Хоча на вигляд була така бадьора. Та тут даже, да, в принципі, все ж вам покажу. Які шляпки. Ось. Це в нас ержетішний соняшник, весь ержетішний, виповнений. Гляньте. Коротше, отак. Отакий от весь соняшник доволі непоганий. Тридцятку не сипе, це кажу сразу, я не знаю, де там беруть блогери. тридцять, сорок. Нема такого. Нема. Так що так. Єсть ось аргентинська жатка, губе шляпки. Оце є ще такі втрати. То, в общем, так, чіпляємо. Блін, вищий мене соняшник, йоханий бабай. Ой, де воно тут? О! Та чіпляйся ж. Надо більшу. О, все більше шляпка. Така. По волозі, що сказати по волозі? Уже не бере цей е, влагомір. Пересушений. Б'ється і шляпка, а, іде потрохою в бункер. Не виходить його зробити чистеньким, воно і лущиться вже, те насіння. По втратах тут мінімальні, геть їх практично немає. Є просто шелушиня пусте, ось мілке, може вам видно. Оце таке вилітає. І все. Зразу його Складіруємо, щоб все було по красоті, тому що здавати по такій ціні, яку зараз нам поставили, це поставить на чотири точки опори і вжарить по саме здрастя. Це коротко про нас. Так що так, не жаліюся нічого, ми зараз суто робимо для того, щоб була Збройним силам зарплатня, пенсіонерам пенсія і щоб пайовики заробили. Ну, ці года приходиться нам, як то кажучи, не продавати джипи, як там розказують. Потерпіть. Треба нам потерпіти, нехай хоч так. Головне з людьми порозчитуватися, а то все остальне переживемо. Так що так.